Вийшли погулять. От, сонечко на дворі, тепло, сімнадцять градусів показує. Так що зараз підемо черепах кормити. Єдине, що кажуть, зміїв, дуже, зміїв, змій, гадюк дуже багато повилазило зараз. І треба бути осторожними, не можна ходити по траві. Бо кусають людей, тоді людині дуже погано. Що ось Оксанка розказувала, що одна жінка вкусила, так три дні в реанімації лежала. Так що страшнувато трохи. <laughs> А так нормально, йдемо до черепах. Красиво тут. Це у них тут лікарня коло дому прямо. Поліклініка. Ставок один, це ставок другий оце. <laughs> А, Вадик уже поніс Кавусю на руках. <laughs>
Та така малесенька.
Ага. Вода чиста тут з краю, да, видно хорошо черепашок.
Угу. І fish видно, воно плаває. Бач, чорненькі такі.
Да, маленькі, називаються моль, моль, мольки.
І воно fish, бач, багато. Угу.
Чи як мальки?
Мальки.
Мальки, о, мальки.
Маленькі.
Черепаха. Багатенько тут черепах. Бач, камні такі.
Угу.
І вони сидять тут.
Гріються.
Угу.
Голови попіднімали.
Дивіться на сонечко. Багато повилазило їх тут. Друг за другом ходять. Ага, і мальки воно видно плавають. З черепахами разом. Птичка така інтересна полетіла, ну не за...
Сонце виходить, так хорошо черепашок видно.
Ага, прямо і рибки хорошо видно, да.
І рибок видно, і черепашок.
Воно маленьке, диви.
Ага, пливуть.
Плаває.
Качок десь немає, немає, не наверх.
Ага, качки десь полетіли. Черепахи не улітають, то вони є на місці.
Ну, не бойся.
<laughs> Що ж воно? А, це рис, да?
Так рисові такі пухкінці. А там бачив, люди. Ой, по лобі получила <laughs> і з'їла. А там люди сидять уже.
Ось сюди.
Ну, наверное, щось сидять. Їдять щось.
У цьому, там, де то ж яке? У ставок ваш. Не ставок, а басейн.
Ну, ну, не видно.
Кормлёжка черепах. Це, а ця виповзла кивуська одне відступає.
На. Угу.
І побіжав.
Ти бачиш, воно так каже, да?
Ой. Ой, у тебя прицепилась. За горло тебе ще. Дивись, зараз вона тобі дасть, що ти їй дав.
Ай.
Блін, ну вона не бачить. Щас її загриз, за загривок гризне.
А як змія виповзе, куди в воду тікаємо? Вони ж собаки по воді плавають.
Та ні. О.
<laughs> Я не можу.
Диви, диви на це.
Диви, як їх багато поприпливало, всі друг на друга прям наповзають.
Страшні, да?
Ну.
Ага.
Дивись, як толкає назад.
Не дави, Кевін, не дави.
Не дави, не дави, Кевін.
Кевін, не дави черепашку.
А Кавуся її тягає, толкає туди, да?
Толкає назад.
Залазь назад. Щас він з ними розбереться з, калю... з цими.
Кажи, давай, пливи, кажи.
Так, куди ти вилазиш? Давай назад.
Ручка, ручка, ручка.
<laughs> Я не можу. Воспитатель.
Як камінюка.
Да, і каменюки наче б'ються друг об друга там.
Гер-гер.
Ага.
Та маленьке.
Ось все, розбирається. Черепах воспитує. І радий тебе який.
Що, пастух черепаший, чи що, Olenka?
Диви. Вон, Вадик, держи. Що ти робиш? Чи черепахам зробиш погано? Ну собі.
Ти ось.
Хазяїн. Каченята поприпливали. А вони їдять оцю овсянку, да?
А їм полезно.
Такі оце у них тут місні домики. Це тут у них називається комуніке.
Ком'юніті.
А, ком'юніті. Комуніке. Англічанка. Ком'юніке. А, ком...
Ком'юніті.
а, ком'юніті. Бач, по-польськи осідло. А, гараж прямо оце їхній, да?
Да.
Оце класно, да.
Басейн.
Заходить. Private про... Property. Private property. Private property. Скоро відкриють, наверное, басейн, да?
Ну, чисто же ж там.
Чистять зараз. Там ліс далі. Такий райончик спокійний, да, що тут якби людей практично не видно, да?
Так везде.
А, везде так у них.
Ну от не чувствується, що город. Як наче якийсь поселок. Да?
Ну, це ж бач, кожен в оседлах всі. Всі, всі займаються своїм.
По селам.
Угу. <laughs> Сем на пенек, съем пирожок, да? Сяду на пенек, съем пирожок. Дітей.
Ну, і дітей люблять, ну да, якщо брати, то да, собак більше люблять.
Собакам площадки детские, да? Ну, не детские, а там які.
Ну, собака, наприклад, іде, то до неї прям всі будуть там, ой, яка собака прям.
Ага.
А якщо дитина, то ну, не всі йдуть.
Ага. Хотя там дальше висотні дома.
Ну, там строїться. Та ми може.
А ну, космонавт, давай, поехали.
Я боюся.
Він сам ніколи не їв.
А ну, давай, космонавт.
М-м, не хочу.
<laughs> Ой, молодец. <laughs>
Надо їсти вибрати.
Бачите, як красиво тут. Така местность.